Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Вдруге, сьогодні в наше місто надійшла сумна звістка. Загинув наш житель Турик Максим Васильович, військовослужбовець сімнадцятої окремої танкової бригади. Максим був призваний по мобілізації у березні дві тисячі п'ятнадцятого і чесно виконував свій солдатський обов'язок у зоні АТО. Отримав статус учасника бойових дій.
У лютому місяці він підписав піврічний контракт і продовжував виконувати свій солдатський обов'язок, воюючи з російською гідрою. Але другого липня при виконанні службових обов'язків в районі села Покровськ Донецької області, де розташована їхня частина, він отримав черепно-мозкову травму. Був направлений у госпіталь Бахмутки, а звідси вже санітарною авіацією у військовий шпиталь міста Харкова. Після проведених операцій і лікування він перебував п'ять днів у комі. Від отриманих травм сьомого липня зупинилося серце нашого героя. Вічна йому пам'ять, вічна слава і слава Україні!
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той?
Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «Мама», я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, іди додому, бо там гинуть. А він, неправда, тут все мирно.
Ми сьогодні ховаємо захисника нашої вітчизни, нашої неньки України, Турика Максима Васильовича.
Мені від того було дивно.
До цього часу Тарасюк Сергій спочивав на цьому кладовищі. Сьогодні вони будуть разом спочивати. Вони призивалися разом по мобілізації у березні дві тисячі п'ятнадцятого, практично одночасно, тиждень різниці. Обоє практично прийшли добровольцями, записувалися до лав Збройних сил України, щоб звільнити нашу землю від російської гідри. Чесно виконували свій обов'язок. Він служив в сімнадцятому окремому танковому батальйоні механіком-водієм. При виконанні службових обов'язків він отримав травму, несумісну з життям. Сьогодні ми ховаємо нашого героя, захисника нашої незалежності. Ми думаємо е, І надіємося, що ця алея не буде поповнюватися, що ми прийдемо до мирного, благополучного життя в цивілізованому світі, і нам не буде ніхто заважати будувати незалежну Україну, за що положили життя наші хлопці. Слава героям! Слава Україні! І вічна пам'ять! Салютна група, готуйсь!
І він приїхав не колись, а нині виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку, ну кажи, як справи, чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний, живіт запав, напевне, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.